Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Фінська оборонна компанія Patria офіційно представила гусеничну броньовану платформу TRACKX, яка поєднує високу мобільність, універсальність і захист для сучасних армій. За інформацією виробника, машина створювалася спеціально для виконання завдань у складних кліматичних і географічних умовах від заболоченої місцевості та лісів до крутих схилів і засніжених районів. Основна ідея проєкту – забезпечити військовим підрозділам швидкість пересування та надійність там, де звичайна техніка часто втрачає ефективність. TRACKX розробляється у рамках європейської програми FAMOUS – Future Highly Mobile Augmented Armored Systems, яку координує Європейський фонд оборони. У проєкті беруть участь кілька оборонних компаній і держав ЄС, що свідчить про його стратегічний характер для континентальної безпеки. За словами віце-президента Patria Юсі Ярвінена, нова платформа вже пройшла комплексні випробування, що включали тести на витривалість у горах в умовах низьких температур та на піщаних ділянках. Серійний випуск бронемашини планується розпочати у 2027 році. TRACKX розрахований на перевезення 12 військовослужбовців у повному спорядженні. Має бойову масу близько 12 тонн і вантажопідйомність до 3,5 тонни. Машина здатна оснащуватися кулеметами калібру 12,7 мм, а в перспективі дистанційними бойовими модулями з автоматичними гарматами чи протитанковими ракетними системами. Patria позиціонує TRACKX як наступника старих М113 та радянських МТЛБ, які досі перебувають на озброєнні багатьох європейських армій. У компанії підкреслюють, що новий всюдихід має низький рівень шуму, сучасний захист екіпажу та здатність працювати у режимі інтеграції з цифровими системами управління боєм. Хоча потенційні замовники поки що не називаються, аналітики прогнозують, що машина може зацікавити не лише європейські держави, але й країни НАТО поза межами ЄС, які прагнуть оновити свій парк бронетехніки. Додатковою перевагою TRACKX є його модульність. Конструкція дозволяє швидко змінювати конфігурацію машини під потреби конкретної місії, від бойової до медичної чи інженерної. Це робить платформу придатною не лише для фронтових завдань, а й для гуманітарних місій або миротворчих операцій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.